Як ставляться люди, які опікуються відбудовою будинку профспілок? Ми зараз телефоном поговоримо із головою благодійного фонду відродження будинку профспілок Василем Андреєвим. Пане Василю, вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, оцей ажіотаж, який викликав проект, викладений на сайті компанії «Київпроект» будинку профспілок в центрі Києва. Чи бачили ви його і як ви ставитесь до цього?
Ми його, звичайно, побачили на багатьох інформаційних порталах, починаючи від українських до російських. Але хочу сказати, що жодне відношення до реальності ці картинки немає. Як сказала директор цієї компанії, яка називається «Київпроект», це не той «Київпроект», проект інститут, який є на Богдана Хмельницького вулиці, це лише візуалізація.
Ну, я думаю, мало люди, які не живуть в Києві, вони не дуже розуміються, де знаходиться «Київпроект». Але скажіть, будь ласка, а як ви бачите, яким має бути будинок профспілок, ну, ця будівля, якою вона має бути?
Та так. Зараз не обговорюється зміна зовнішнього вигляду будівлі. Ми відбудовуємо будинок профспілок в тих геометричних і архітектурних образах, які він був до 19 лютого минулого року.
І скільки коштів, я бачила, ви зазначали раніше, що 60 мільйонів гривень потребує цей проект.
Станом на минулий рік.
Це станом на минулий. Тобто цього року є сума?
Ми зараз закінчуємо зміцнювати залізобетонні металеві конструкції цієї будівлі. Ось, і після цього першого етапу почнеться вже планування роботи по опорядженню, і тоді ми будемо знати конкретну суму, яка випливає з проекту від опорядження цієї будівлі.
І ці гроші, звідки вони надходять?
Ті 3 мільйони 400 тисяч гривень, які ми зібрали, вони надійшли від профспілкових організацій, членів профспілок, декількох фізичних осіб, як наших благодійних, декількох профспілкових організацій за кордону, але це лише приватні пожертви. Держава самоусунулася від відновлення будинку профспілок, який був спалений силовиками.
Скажіть, якщо я правильно зрозуміла, зараз ідуть ремонтні роботи всередині приміщення.
Так, зміцнення несучої спроможності будівлі.
А тоді яким чином буде відбуватися потім зміна зовнішня? Чи це дозволить зробити?
Ми намагаємося відновити будинок таким, як він був до 19 лютого минулого року. Тобто навіть плитка зовнішнього опорядження, ми намагаємося зберегти її для того, щоб він виглядав, цей будинок, саме так, Враховуючи вежу з годинником, враховуючи вікна, для того, щоб це не було огидно і це було в тому архітектурному ансамблі, який існував навколо Майдану Незалежності і вулиці Хрещатик.
Зовні він не зміниться, виглядає так.
Так, такий план.